Вам я могу сказать, что мы на пороге, ну, грандиозных перемен. Кому еще я могу сказать? Ну, все ж начнут бежать, искать
Запасные варианты, хочу нажраться перед
запасные варианты, и начнется этот
Ну що, влітку хотіли розпустити НАБУ, а восени вже половина депутатів і міністрів за годину до пошуку втікають з країни через розслідування цього самого НАБУ. Всі ми довго хотіли дізнатися, що ж там такого на плівках Міндіча. Ну що ж, зараз дізнаємось, але перед цим у мене одне питання. А ти знаєш, чому у тебе немає світла? Чому страждають пенсіонери в темноті і холоді, бо не мають змогу купити генератора? Чому хворі змушені чекати операції згідно графіку відключень, а діти народжуватись при свічках? А все тому, що ти платиш дуже мало, і твоїх мізерних копійок не вистачає на обслуговування та відбудову енергогалузі після атак росіян.
І ще раз, давайте думати, що краще платити більше, ніж взагалі сидіти без послуг.
Ми велись на цю приманку всю війну, а точніше весь військовий стан, бо в нас же війни нема. Бо хоча президент і обіцяв,
Що під час війни тарифи підіймати не будуть.
ми ж всі розуміли, що без сплати комунальних платежів ми не виживемо і не переможемо. Ми навіть не дивились, наскільки там підвищили плату за світло. Ми платили, бо вірили, бо не хотіли сидіти в темряві. Ми бачили, як працюють тяжко енергетики, і розуміли, що лише наші гроші врятують світло в країні.
Що в системі ціноутворення, в системі тарифоутворення в паливно-енергетичному секторі і в комуналці сьогодні хаос, вибачте, безлад, і намагаються все перекласти на споживача.
Ой, як цікаво, у тарифоутворенні виявляється хаос, бо, як казав сам пан Кучеренко, держава спеціально заклала невиправдані енергозатрати. Тобто ваш тариф входить не так, як вже надане вам тепло чи енергія, як покриття витрат на постачання, втрат під час прориву чи надриву, а також удару росіян. Але не дивлячись на те, що з ціноутворенням хаос, країна планувала підвищення тарифу з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року до шести гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат на годину та подальше зростання до дев'яти гривень. Крім того, якщо ви не забули, то з першого вересня вже зросли тарифи на розподіл електроенергії для бізнесу, що вплинуло на ціни товарів та послуг. Як вам тепер ціни в супермаркеті, потужний мій народе? Тобто за рік держава планувала підняти тариф вдвічі, хоча...
Як голова тимчасової слідчої комісії з ціноутворення в енергетики заявити, що нинішній тариф, існуючий чотири тридцять два, гривні за кіловат-годину абсолютно покриває всі витрати, всі собівартості, як енергоатому, так і усіх інших компаній, які там задіяні в цьому. І тому ніяких економічних підстав для підняття цього тарифу немає.
Хоча, як виявилось, і цього тарифу достатньо, і тобто під час самої страшної і лихої години народ України мав би переплачувати за світло вдвічі, за своє патріотичне і національне світло, яке більше нікому крім них не продають. Пам'ятаєте ж, як нам казали, що українська енергетика виключно для українців,
Україна і справді продає електрику в Румунію і Молдову? Або як майже чотири тисячі українців стали частиною російського ІПСО? У цьому дописі авторка як доказ показує кілька скрінів із розділу фізичних перетоків електрики між Україною і Румунією. Однак це не експорт, це транзит.
А, понятно.
і що чутки про продаж її за кордон фейки. Ну так от.
Україна продала больше всего в двадцать пятом году электроэнергии в Европу.
Так от, щоденний аналітичний огляд подій на ринку електроенергії України оприлюднив графік, згідно якому в дві тисячі двадцять п'ятому році сумарно за добу поставки перевищили позначку двадцять тисяч мегаватт на годину, що стало цьогорічним рекордом. І що саме цікаве, те, що українська електроенергія продавалась найбільше в Угорщину. Ага, саме ту Угорщину, яка весь час блокує надання Україні фінансової та військової підтримки. Але ти пам'ятай, ти платиш дуже мало, плати більше, і тобі теж буде світло.
Російські війська напередодні двічі вдарили по енергетичних об'єктах Чернігівської області.
Але ж росіяни справді б'ють по енергетиці, і ми змушені її підтримувати, так, але в межах розумного, бо тарифи уже створені таким чином, що державні корпорації НАК «Нафтогаз» і «Енергоатом» приховали у своїх бухгалтерських звітах нерозподілений прибуток у сумі вісімдесят чотири мільярди гривень. Це кошти, які монополісти заробили на незаконно завищених тарифах для населення та промисловості. Парламентська тимчасова слідча комісія, яку очолила «Батьківщина», знайшли цю фінансову аферу. Я не агітую за тітку з косою, нехай йде і котиться боком. Я вказую на те, що ми платимо останні копійки, відмовляємо собі в достойній їжі чи одязі. Виявляється, наші корпорації настільки багаті, що можуть сховати самі в собі два мільярди доларів. І я навіть не кажу про те, що ці кошти можна було б направити на фронт. Та куди там? Але ці кошти можна було б направити на захист їх же об'єктів. Але, як виявилось,
Что еще делать? Или закончим то, что есть, и больше захисные споруды не строить не будем.
Я бы подождал. Ну, блядь, если честно, ну, жалко денег, пустая трата денег.
Як виявилось, на думку тих, хто отримав відкати з відновлення та будівництва захисних споруд, це звичайні гроші на вітер. А знаєте чому? Бо треба якось зробити ж нормально, щоб воно хоч трохи стояло, а не замінити провод ціною в п'ять гривень, написавши, що там тисяча. А президент же свого часу казав, що Україна зможе захистити свою енергетику.
А також провів сьогодні нараду і дипломатичну щодо зустрічі та заходів найближчих тижнів. Ми готуємо угоди з кількома європейськими країнами, в тому числі на посилення нашого захисту неба і нашої енергетики. Постійно додаємо саме таких домовленостей з країнами Європи передусім.
І весь час розповідав про домовленості з закордонними партнерами. Але чомусь президент не казав, що це домовленість з східними його партнерами по кривавому бізнесу. А бізнес був такий, такий, як завжди в Україні. Той, хто отримав тендер на якесь постачання послуг для енергоатома, мав відкашляти до п'ятнадцяти відсотків якимсь мутним тіпам, серед яких був Міндіч та навіть міністр юстиції. Одним словом, всі роботи енергоатома коштували в рази дорожче, а різниця лягала в кишені друзів Зеленського та в Москву. Бо, як виявилось, гроші, які крав товариш президента, відмивались тут же в центрі Києва і надходили в Росію. Як повідомили правоохоронці, приміщення офісу, де мили енергетичні гроші, належало родині колишнього народного депутата України, а нині сенатора Р Ф Андрія Деркача, проти якого в Україні розслідують справу про державну зраду.
Усі, хто брав участь у схемі корупції в енергоатомі, мають отримати вироки. Президент відреагував на масштабне розкрадання коштів у сфері енергетики. Нагадаю, напередодні у Національному антикорупційному бюро повідомили, що виявили схему з відмивання ста мільйонів доларів.
Через цей офіс здійснювались суворий облік отриманих коштів, велась чорна бухгалтерія та організовувалось відмивання грошей через мережу компаній-нерезидентів. Значна частина операцій, зокрема видача готівки, проводилась за межами України. Тобто гроші, які ви сплатили, видавали цим хапугам десь за кордоном, можливо, навіть в Росії.
Справа, яку сьогодні, по якій сьогодні ведуть розслідування САП і НАБУ, це та сама справа або одна з, як, розкриття якої чи відкриття якої намагалися не допустити і в такий спосіб намагалися ліквідувати незалежність САП і НАБУ.
А що саме цікаве, це те, що всі забули, як пару місяців тому президент своїм наказом ледве не ліквідував НАБУ. Тоді деяким детективам накинули справу про сотрудничество з Росією. Бачите, як цікаво виходить, пан Зеленський звинувачував інших у зраді, а виявилося, що з Росією зраджували йому його найближчі друзі. Настільки найближчі, що їм навіть вдалося за годину до обшуку виїхати з країни.
Детективи Національного антикорупційного бюро прийшли з обшуками до, до бізнесмена та співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять», соратника президента Володимира Зеленського Тимура Міндіча. Це сталося вранці от десятого листопада. З джерел стало відомо, що бізнесмен та співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч залишив територію України десятого листопада напередодні, буквально за кілька годин до обшуків НАБУ.
О, як зручно.
І хтось мені може пояснити, як у державі, де йде війна, військовозобов'язаний та ще й під слідством зумів за пару годин добратись до кордону і втекти. І це тоді, коли в Україні свого часу впіймали самого кума Путіна.
Віктора Медведчука затримали, підозрюваного в державній зраді нардепа від проросійської партії О Пе Зе Же, який в перші дні війни втік з-під домашнього арешту, спіймали співробітники Ес Бе У.
Правда ж, багато питань. А про розмір кодла я навіть мовчу. Офіс в центрі Києва, підставні фірми, Міністерство енергетики. До речі, нова міністрина енергетики каже, що не чула і не бачила, як якісь дядьки вимагали по п'ятнадцять відсотків відкатів за надані послуги. У мене питання, а що це за управлінець, який не знає, що в її відомстві твориться? Радник президента Сергій Лещенко сказав, що президент сам в шоці від цієї ситуації. І що минулі бізнес-зв'язки Зеленського не вплинуть на слідство. А на секундочку Міндіч, так то є його давній бізнес-партнер по кварталу. Радник офісу сказав, що президент думає тільки про війну. І от у мене питання, а коли він хотів розпустити НАБУ, він також про війну думав? Чи коли Міндіч в Торопцях виїхав? Народ України, а як ви думаєте? Пишіть в коментарях. А на цьому в мене все. На добраніч.